У майбутньому Україна стане членом НАТО, а на цьогорічному саміті Альянсу у Вашингтоні Сполучені Штати матимуть оголошення щодо шляху нашої держави до Альянсу.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Про це розповів речник Держдепу Сполучених Штатів Меттью Міллер. Потрібно чітко розуміти, як виглядає шлях для українців. Для українського уряду має бути зрозуміло, чого потрібно досягнути, і ми продовжимо над цим працювати. Звичайно, ми будемо мати оголошення щодо цього, коли дійдемо до самого Вашингтонського саміту, підкреслив Міллер. Нагадаємо, що ювілейний 75-й саміт лідерів країн НАТО відбудеться з 9 по 11 липня поточного року. Україна сподівається на два рішення цього саміту: про передачу нових систем протиракетної оборони та про конкретні кроки назустріч членству України в Альянсі.
Держдеп переконаний, майбутнє України в НАТО, а США продовжуватимуть надавати Києву все, що потрібно, щоб захистити себе. Як виглядатиме міст між Україною та НАТО після саміту у Вашингтоні? Чи змінилась стратегія США щодо перемоги Україні за 2,5 роки повномасштабної війни? Я запитав в ексклюзивному інтерв'ю із речником Держдепартаменту Меттью Міллером. Recent Secretary of State Antony Blinken visit Kyiv.
Під час візиту в Україну держсекретар Ентоні Блінкен наголосив на тому, що допомога США Україні вже надходить, і це суттєво допоможе в обороні проти Росії.
During his visit to Kyiv, he said that U.S. aid to Ukraine is coming and it will make a big difference in the front line for Ukraine. He also promised that Ukraine winning is United States strategy.
Ще він говорив про стратегію щодо перемоги України. Через 2,5 роки війни. Як саме виглядає ця стратегія?
2.5 years into war, how exactly this strategy looks like now?
We continue to believe that Ukraine can win this conflict, that Ukraine will win this conflict.
Ми досі переконані, що Україна може виграти у цьому конфлікті, що Україна виграє у цьому конфлікті.
And we believe that because of what we've seen the Ukrainian people do over more than 2 years since Russia launched its full-scale invasion of Ukraine.
І ми віримо в це, тому що ми бачили, що роблять українці протягом більш ніж 2 років після того, як Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення в Україну.
We've seen the Ukrainian military repel Russian forces from the outskirts of Kyiv. We've seen them reclaim more than half the territory that Russia initially occupied.
Ми бачили, як українські військові відбили атаки російських сил поблизу Києва. Ми бачили, як вони повернули більше половини території, яку спочатку окупувала Росія.
We see them continuing to fight bravely. We also see Ukraine building back its economy so it can stand with Europe.
І ми бачимо, як вони продовжують мужньо битися.
We've fully supported the steps they've taken to expand democracy.
Ми також бачимо, як Україна відновлює свою економіку, щоб мати змогу твердо стояти на ногах.
And that's why when we see a step backwards like this, when we see them passing a law that is quite clearly modeled on law stand on its own two feet.
У центрі уваги, як правило, лише військова операція і лише лінія фронту. І однією з тем візиту Блінкена було те, що Україні потрібно зробити, щоб досягнути успіху у дипломатичному, військовому та економічному планах.
I think lots of times the focus tends to be just on the military operation and just on the front lines. And one of the focuses of his visit was about all the other things Ukraine needs to do to succeed diplomatically, militarily, economically.
Наприклад, український експорт зараз повернувся на той самий рівень, який був до вторгнення. Це надзвичайне досягнення, якщо врахувати, що Україні доводиться відбудовувати свою економіку у той час, коли вона захищається у жорстокій війні.
For example, Ukrainian exports are now back at the same levels they were before the invasion. That is a remarkable accomplishment when you consider that Ukraine is having to rebuild its economy at the same time it fights a brutal war.
Сполучені Штати надали підтримку цьому економічному відновленню, так само як ми, звичайно, надаємо військову підтримку, і ми будемо продовжувати це робити надалі.
The United States has provided support for that economic recovery, as we, of course, have provided support for the military campaign.
Regarding The upcoming Washington NATO summit, Secretary Blinken yesterday made a statement that Ukraine eventually will become a NATO member country, and the one of the goals of the summit is to build a bridge to get nuclear plan and a timeline for Ukraine to become a NATO member.
Стосовно саміту НАТО у Вашингтоні, держсекретар Блінкен заявив, що Україна стане членом НАТО і що одна з цілей саміту НАТО у Вашингтоні – побудувати міст, який наблизить Україну до членства. Водночас багато дипломатів закликають НАТО створити реалістичний план членства України в НАТО та конкретні часові рамки.
How many steps closer Ukraine is actually now during the Washington summit compared to the Vilnius summit?
Наскільки ближче Україна зараз до НАТО порівняно із самітом у Вільнюсі?
So we still have more than 6 weeks to go before we get to the Washington summit, so I don't want to preview what the heads of state will be announcing at that summit.
У нас є ще більше 6 тижнів до Вашингтонського саміту, тому я не хочу прогнозувати, що глави держав оголосять на цьому саміті.
Obviously, it's not just a question for the United States.
Очевидно, це питання не лише до Сполучених Штатів.
There are other members of NATO as well.
Є й інші країни-члени НАТО, і рішення в НАТО приймаються шляхом спільного схвалення.
NATO makes decisions by acclamation, so all 32 countries have a role to play in that decision-making.
Тому усі 32 країни мають відіграти певну роль у прийнятті цього рішення.
But I will say on behalf of the United States, we have been very clear that Ukraine's future is in NATO, and other NATO member states have made clear that Ukraine's future is in NATO.
Від імені Сполучених Штатів я скажу, що ми дуже чітко заявили, що майбутнє України в НАТО. Інші країни-члени НАТО також дуже чітко дали зрозуміти, що майбутнє України в НАТО.
And what the Secretary wanted to make clear to the Ukrainian people when we were in Kyiv is that we do see a bridge, but from here to there.
І те, що держсекретар хотів сказати українцям, коли він був у Києві, ми дійсно бачимо міст звідси і туди.
And we think that bridge needs to be well lit. It needs to be clear what the path is for the Ukrainian people, and the Ukrainian government.
Ми вважаємо, що цей міст має бути добре освітлений.
It needs to be clear what milestones need to be met.
Тобто потрібно чітко розуміти, як виглядає шлях для українців.
And we will continue to pursue that. We'll have announcements, of course, to make around that when we get to the Washington summit itself.
Для українського уряду має бути зрозуміло, чого потрібно досягнути.
But I would say it is also important to step back and make clear that even in advance of NATO membership, there are things that we are doing to provide for Ukraine's long been very clear that Ukraine's future is in NATO.
І ми продовжуватимемо над цим працювати. Звичайно, ми матимемо оголошення з цього приводу, коли ми дійдемо до самого Вашингтонського саміту. Але я б сказав, що також важливо зробити крок назад і прояснити, що навіть до членства в НАТО є речі, які ми робимо, щоб забезпечити довгострокову безпеку України.
And other NATO member states have made clear that Ukraine's future is in NATO. And what the Secretary wanted to make clear to the Ukrainian people would, outside of the supplemental assistance package that just passed Congress, the $60 billion additional support that we are providing, we do continue to negotiate the defense agreement with Ukraine.
Окрім додаткового пакету допомоги розміром в 60 мільярдів доларів, який щойно ухвалив Конгрес. Ми продовжуємо переговори щодо оборонної угоди з Україною.
There are some other 30 countries that have either already concluded or are negotiating their long-term security agreements with Ukraine.
Є ще близько 30 країн, які або вже уклали, або ведуть переговори про довгострокові угоди з безпеки з Україною.
Those are to provide NATO substantive long-term security commitments to ensure that not only does it have what it needs to defend itself today, but it has what it needs to defend itself in the future in a way that is predictable and reliable and that it
Вони включають надання Україні довгострокових зобов'язань щодо безпеки, щоб гарантувати, що Україна отримує не тільки те, що їй потрібно для захисту сьогодні, але й те, що їй буде потрібно, щоб захистити себе у майбутньому.
And what is the Department of State position regarding the statements from UK Secretary of Defense about China and Russia developing potentially nuclear weapons together for Russia to use its weapons on the front line?
Яка реакція Державного департаменту на заяви міністра оборони Великої Британії про можливість того, що Китай і Росія розробляють разом озброєння, яке Росія може використовувати у війні проти України? Чи можуть США це підтвердити?
Does the Department of State confirm this or deny it?
Якщо так, якими можуть бути наслідки для Пекіна?
And if
So we just haven't seen that information ourselves.
Ми ще не бачили самі цієї інформації.
We haven't seen any intelligence to back that up. We will, of course, get into a conversation with our UK counterparts about what it is they've seen.
Ми не бачили даних розвідки, які можуть це підтвердити. Звичайно, ми поговоримо з нашими британськими колегами про те, що вони бачили.
We want to fully understand that information and see what led them to draw that conclusion.
Ми хочемо повністю проаналізувати цю інформацію і побачити, базуючись на чому вони зробили такі висновки.
I will say, as for the United States, we have looked at this question very closely because there was a time when we were quite concerned that China was going to provide military support to Ukraine.
Що стосується Сполучених Штатів, ми дуже уважно вивчали це питання, тому що був час, коли ми були дуже стурбовані тим, що Китай збирався постачати військову підтримку Росії.
We made it quite clear to the Chinese government that that would be We know a number of countries around the world made quite clear to the Chinese government that that would be acceptable.
І ми чітко дали зрозуміти китайському уряду, що це було би неприйнятно. І ми знаємо, що багато країн також дали Китаю зрозуміти, що це неприйнятно.
We haven't seen them cross that line. We haven't seen them take that step. Now, that said, we have been incredibly concerned about what we have seen China do, which is Chinese companies selling microelectronics, optical sensors, other with our UK counterparts about what it is they've seen.
Ми не бачили, щоби Китай перетнув цю межу. Ми не бачили, щоби вони зробили такий крок. Тим не менше, ми були і залишаємося неймовірно стурбовані тим, що робить Китай. Продажами китайськими компаніями мікроелектроніки, оптичних датчиків і іншого обладнання, яке не є військовим, але яке Росія використовувала для відновлення своєї оборонно-промислової бази та підживлення своєї військової машини.
We want to fully understand that information and see what led them to draw that conclusion. I will say, as for the United States, we have looked at this question very closely because there was a time we would that is not direct military equipment, but that Russia has used to reinvigorate its defense industrial base and to fuel its war machine.
Ми чітко дали зрозуміти, що маємо занепокоєння з цього приводу, і це стосується не тільки США.
We've made quite clear that we have concerns about that, and it's not just the United States.
І інші члени Групи Семи, інші країни чітко висловили свою стурбованість.
Other members of the G7, other countries have made clear their concerns.
І як сказав держсекретар, коли він відвідав Китай кілька тижнів тому і підняв саме це питання з президентом Сі, якщо Китай не вживатиме заходів для вирішення цієї проблеми, це зроблять Сполучені Штати.
And as the Secretary said, when he went to China several weeks ago and raised this exact issue with President Xi, if China doesn't take action to address this problem, the United States will.
Secretary Blinken made a statement multiple times that Congress enabled to use seized Russian assets to provide aid to Ukraine, to rebuild Ukraine through the use of Russian frozen assets.
Держсекретар Блінкен заявляв, що Конгрес наділив Держдеп повноваження використовувати заморожені російські активи для відновлення України від шкоди агресії Путіна, а також про те, що США працюють разом із Групою Семи заради досягнення цієї мети. Наскільки далеко просунулася ця співпраця та коли можна очікувати прогресу у цьому питанні?
Could you speak about this progress and the timeline for it?
So I won't give you a timeline other than to say we know it is an urgent priority.
Не можу назвати часові рамки, але скажу, що це термінове питання.
We're working to unlock those funds as soon as possible.
Ми працюємо над тим, щоб якомога швидше розблокувати ці кошти.
And it is a question that we are working with our G7 allies, because the vast majority of these funds are actually not held in U.S.
І це питання, над яким ми працюємо з нашими союзниками в групі семи, тому що переважна кількість цих коштів не зберігається у банках США, вони зберігаються на рахунках за кордоном.
banks. They're held in overseas banks. And so to fully maximize the use of these funds, you need action not just by the United States, but by other countries.
І тому, щоб повністю використати ці кошти, нам потрібні дії не лише з боку Сполучених Штатів, але й з боку інших країн.
And so Congress gave us the power. We are going to use it, and we're going to continue to work with our allies and partners to make sure we can fully unlock the value of those other Russian seized assets to make sure that they can be used to pay for the damage that Vladimir Putin has caused throughout Ukraine.
Тому Конгрес дав нам ці повноваження. Ми збираємося використовувати це повноваження та будемо продовжувати працювати з нашими союзниками та партнерами, щоб переконатися, що ми можемо використовувати повну вартість арештованих російських активів, щоб переконатися, що вони будуть використані для відновлення збитків, які Володимир Путін вчинив по всій Україні.
A law that's quite clearly modeled on laws passed inside Russia that we've seen other states in Russia's orbit take action to support. It's something that gives us grave concern. And it's not just the United States that has grave concern.
Росія розпочала перший етап навчань із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Про це повідомили в російському оборонному відомстві. Міноборони РФ підкреслює, що ці навчання проводять з метою підвищення готовності нестратегічних ядерних сил до виконання бойових завдань. Питання ядерних навчань лідер Росії Володимир Путін також може обговорювати із Олександром Лукашенком під час візиту в Білорусь. Моя колега Тетяна Ворожко спілкувалась із колишнім послом Сполучених Штатів в Україні про те, що означають ядерні навчання Росії та яку загрозу вони можуть становити.
The Russian military periodically does these exercises.
Російські військові періодично проводять ці навчання.
I think their choice of announcing the exercise in advance, which often they don't do with regard to these kinds of exercises, and the fact that they've chosen a location immediately adjacent to Ukraine, they're trying to send a signal there.
Я думаю, що їхній вибір анонсувати ці навчання заздалегідь, а вони зазвичай так не роблять, і те місце, яке вони обрали, яке безпосередньо прилягає до кордону з Україною, вони намагаються подати сигнал. Україну намагаються змусити нервувати.
They're trying to make Ukraine nervous.
Вони намагаються змусити Захід нервувати, але ми можемо вирішити залишатися спокійними і не нервувати.
They're trying to make the West nervous. But we can choose not to be nervous. Back in 2022, they wanted to achieve a couple of things with threats.
Ще у вересні 2022 року подібними погрозами вони хотіли добитися кількох речей.
One, they wanted to persuade Ukraine not to try to recover the occupied territory.
Перше, вони хотіли переконати Україну не намагатися повернути окуповану територію.
And they wanted to persuade the United States and NATO to stop sending arms to Ukraine.
І вони хотіли переконати США та НАТО припинити надсилати зброю Україні.
Well, Ukraine quickly made clear it was going to continue fighting, and I think Ukrainians clearly see this war as existential.
Що ж, Україна швидко дала зрозуміти, що збирається продовжувати боротьбу. Українці сприймають цю війну як екзистенційну.
If they lose, Ukraine is gone as they know it.
Якщо вони програють, Україна зникне. І тактична ядерна зброя не впливає на цей розрахунок.
Tactical nuclear weapons don't affect that calculation. In the West, the West basically responded, if you, Russia, begin using tactical nuclear weapons, there will be serious consequences, catastrophic consequences, end period, you figure it out.
А Захід, по суті, відповів: якщо ви, Росія, почнете використовувати тактичну зброю, це матиме серйозні наслідки, катастрофічні наслідки. Крапка. Хоча, я думаю, для росіян було сюрпризом, що Китай та Індія, країни, які Росія вважає дружніми, у приватних розмовах сказали Путіну цього не робити, не використовувати ядерну риторику.
And then though the surprise for the Russians was, I think the Chinese and the Indians, countries that Russia considers as friendly, privately said, you can't do this, don't use nuclear weapons.